День в хату найкращі люди. Ви знову на моєму підвіконні. Я знову біля батарей і, скоріш за все, я знову запарюсь тут нафіг, але ладно. Тут просто дуже файний ракурс. В мене тут росте моя мікрозелень, моя смакота. Я вирощую і пророщую зернятка. Дуже мені це все подобається. От, дуже це все смачно. Ладно, давайте перейдемо до суті відео. Хочу робити його не сильно великим, але вже тут базарю 30 хвилин, 30 секунд, ладно. От що мене максимально непокоїть в людях і те, з чим я стикаюся кожного дня, і мені від цього боляче. Боляче від комунікацій, боляче від якихось таких коротких навіть розмов. Ладно, те, що я інтроверт, і це насправді, можливо, одна з причин, чому я інтроверт. До речі, якщо ви хочете відео про те, чим зайнятися інтроверту, бо дехто каже, що це дуже таке сумне якесь життя без людей, без соціуму, херня це все. Напишіть в коментах, я якось зніму на цю тему відео. Одна з причин, чому я інтроверт, це тому, що мені просто боляче спілкуватися з людьми, мені неприємно. Мало того, що я постійно думаю про те, які вони, скільки в їх житті протиріч, те, що вони їдять трупів від цього до того, що вони не справжні часто бувають у комунікаціях, вони надягають якісь маски, це все я бачу, і мені від цього неприємно. А отак навчати всіх казати, тут ти робиш так, тут ти робиш так, це невірно. Я не буду якось роздавати якісь поради тим, кому вони нафіг не потрібні, бо людина повинна сама до цього дійти. Я не кажу про всіх, що от всі люди такі, отакі, ну просто в них такий розвиток. Вони застрягли в якихось установках СССРівських і мають дуже застарілі погляди. Окей, ладно. Але зараз я кажу про те, як вони комунікують, які вони використовують слова, які вони використовують інтонації, як це все впливає на комунікацію. Просто навіть в магазині десь там невзначай словами перекинутися, які інтонації говорить, якими інтонаціями говорить та чи інша людина. І це Мені частіше за все такий неприємний осадочок залишає, коли людина прямо так з нажимом на тебе тисне, щось говорить, щось може доказує чи ще щось. Особливо, якщо там розмова заходить про веганство, якісь такі агресивні починаються слова, якась така інтонація агресивна. Треба якось більш толерантніше ставитися один до одного. Людина може часто, от в мене нещодавно на роботі була така історія. Я працюю в Заказ.ua, це моя друга робота, окрім ведення блогу і створення контенту. В Заказ.ua, і я збирала там одне замовлення, мені треба там було щось зважити, я переплутала кількість того, що мені треба. І мені продавець, у якого я брала той чи інший товар, каже, що, типу, в жарт, ой, понабирали в це Заказ.ua. Ну, така інтонація була неприємна. І ладно, я це окей сприймаю. Мені пофіг там на хейт, на думки оточуючих, якісь негативні думки. Але я розумію, що на місці мене могла б бути людина, у якої якась така психіка дуже розшатана, нестабільна, яка все приймає близько до серця. І я потім кажу цій людині, цьому продавцю, а ви розумієте, що ви можете такими своїми словами зробити боляче іншій людині? Він каже, що ну я ж в жарт. А я кажу, що людина може не розуміти, що ви жартуєте. В цьому і проблема. І це тільки одна ситуація з життя. І дійсно таких ситуацій дуже багато. Просто треба якось більше вивчати психологію комунікації, як та чи інша людина може реагувати на якісь слова, на якісь, знову ж таки, жарти. Це все дуже важливо, не треба про це забувати. Починайте з себе. Якщо ви хочете, щоб вас оточували дійсно класні і толерантні люди, подивіться на себе, а які ви в комунікаціях з людьми. Ось таке послання для вас. Не забувайте, будь ласка, про це. Дуже вам дякую за перегляд, підписуйтеся. Бажаю вам офігезного настрою, багато енергії, класного стану. До нового відео.